Сьогодні також на місці призначення буду звати точку, знає, які відзначення перестроюються в пласті, знає відзнаки пластових відзначень. От, у пласті є чотири відзначення. Четверте відзначення, відзначення дається, е, н- е, якщо ти щось організував на рівні е, гуртка. Е, воно позначається, у- на, на ньому зображено дуб. Е, на третьому, третє відзначення е, на ньому зображено калина, і, і воно дається на рівні куреня. Е, також е, друга відзнака дається е, на рівні станиці, і на ньому зображено мухомор. А четверта, ой, а перша е, з- е, дається на рівні е, околиці, і на ньому зображена блискавка. Е, от, перестроги, а також перестороги даються, е, е, коли ти з- е, від першої проби, коли ти за першу пробу. І ну, даються по різних причинах, це виясняють вже виховники, якщо ти там, ну, е, за, е, більшість за погану поведінку, от, незадовільну поведінку. І якщо і надаються перестрої, якщо ти е, якби не дотримаєшся трьох е, пластових, е, е, трьох пластових обов'яз- обов'язків і не виконуєш чотирнадцять точок, е, зак- і чотирнадцять точок виконуєш.